Вітаю на каналі. Тема нашого сьогоднішнього відео – перелив перцю, але хочу трішки зробити такий невеличкий відступ і зробити огляд свого перцю. Ось це в мене основна посадка перцю. Я їх сіяв в землю 7 березня. Сьогодні в нас 5 квітня, тобто цим рослинам на сьогоднішній день рівно 4 тижні від посіву насіння в ґрунт. І ось бачите, який вони мають вигляд на сьогоднішній момент. Вони в мене трошки підв'яли, це також у нас стосується сьогоднішньої теми, бо я їх навмисно підсушую, щоб рослини максимально всі віддали свою вологу з ґрунту. Навіщо? Бо минулий раз я трішки, як завжди, перестарався. З року в рік в мене така буває історія. І я рослинки свої трішки перелив. Перець не помідор, він дуже болісно реагує на перелив і одразу це показує на листях. Також невеличкий відступ. Наприклад, ось ці рослини, я вже за них знімав відео, вони сіялись в мене 19 лютого, тобто на сьогоднішній день різниця між цими рослинами і отими рослинами всього 2 тижні. І ось бачите, ті в мене рослинки ростуть в маленьких стаканчиках, ось ці я пересаджував у великі, вони стоять в мене в ящику отак одна до одної, в них більше місця між собою, і вони можуть більше розкинути лист і забрати світло, тому вони в таких стаканчиках ростуть набагато швидше. Ось ці рослини, якщо я їх і далі буду вирощувати в таких ємкостях, то вони через 2 тижні не будуть мати такого вигляду, як ці. Вони будуть трішки менше. Ну і тепер хочу показати саме ті рослини, які будуть темою нашого сьогоднішнього відео. Ось бачите, як вони виглядають. Таке пожухле листя. Воно таке не від того, що їх не поливаю. Ні, вони саме ці рослини отримали дуже велику порцію води, вони з цим не справились, не встигли її випаровувати крізь лист і отримали ось таке пошкодження. Зараз покажу трішки крупніше. На зворотній стороні листка, ось такі, камера може не передасть, а може і передасть, з'являються такі як невеличкі пухирці. Вони повністю йдуть по всій стороні листа, де більше, де менше. От. Навіть буває, що і на стебло воно переходить. Ось так трішки збільшу, камера не дуже хоче фокусуватись на цих листках, але я думаю, ви і так розгледіте, та і його можна, ось бачите, вон там на краєчку листів. Так, камера в мене перестраюється.
Ось таким чином вона себе проявляє. Ось так більш наглядно. Бачите, під листком з'являються отакі як невеличкі пухирці. Ось це ознака того, що рослина дуже багато в себе взяла води, ось, і не змогла її своєчасно вивести через листову пластину. Якщо у вас з'явилось на солодкому перці ось такі пухирці, отакі ознаки, то це 100% перелив. Рослинку треба перестати поливати, дати їй змогу максимально вивести воду з ґрунту і потім поступово повертати до нормального поливу, щоб вона в такий стан більше не впадала. Що буде далі з таким листям? Нічого не буде з нього вже. Це листя рано чи пізно відпаде. Ви з цим вже нічого не зробите, якщо так сталося. Сама рослинка, вона не пошкоджена, вона буде рости далі. У вас просто буде наростати нове листя вверх по стеблу. На цьому все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео. Гарних нам врожаїв!